Попрацювала до обід, добряче попрацювала. Ну і думаю, полежу. Може, засну. Ох, і вітер. Був притих, а це знову розгулявся. І ви знаєте, прохолодно. Ну, хто ж там заснув? Ні. Взяла телефон, пішла в Тік-Ток. Ну, Наталі попадаються рецепти, <laughs> хто чим боліє. А в мене то містика, то ще щось таке. Ну, і тут мені попадається, чим я зацікавилась, знаєте, як казочка. До речі, кому буде цікаво, я е, скажу назву. Я потім я подивилась в Тік-Токі, називається «Кот Харитон». Ну, там хазяйка цього кота, може, видресірувала так. Такі там кнопочки. І ось він відповідає на е, задані запитання від підписників, там, ну, відповідає, да, ні, да, ні. І там ще багато кое-чого. Я думаю, а вони коротенькі такі відео. Думаю, я зараз в Ютубі пошукаю, може є канал? Ну да, є, так же називається. І я як засіла на тому каналі, просто цікаво було, знаєте, як казочка. І дивилась, не зрозуміла, думала, хтось до мене їде. І я півтори години подивлюся, <laughs> вернусь назад. Знаєте, це як, ну, якби Святік був трішки більший, то, мабуть, нам би було цікаво з ним. Такий гарнючий кіт, ну це так придумать. Я не вірю, що це так кіт може відповідати. Ні, я не, ну, я не наскільки, е, ну, зовсім можна сказати, дурна, щоб оце повірить в те, що е, кіт так відповідає на запитання. Але зроблено гарно, мені сподобалось. Ну і оце ж моя робота стоїть. Я взяла ножниці, взяла секатор, і я Вікі обіцяла отут обрізати троянду, яка на тротуарку пішла. Ну, я думала, обріжу і візьму до дітей туди, поставлю. Ну і забула. То я зараз обріжу, сухі квіти приберу і поставлю в вазочці вдома.
Так що, кому цікаво, там в шорцах, в основному, ну, или просто в Ютубі, то кот Харитон називається. Сам кіт до того гарнючий, я вам передати не можу, такі очі. Ну, ви ж знаєте, я ж <laughs> котів теж люблю, чужих тут годую. Я навіть не знаю, кого я більше люблю, собачок чи котиків. Я більше любила котиків, мене бабуся називала і мама, як я до бабусі приїду, котяча мама. Бо я у бабусі на вулиці всіх котів і котят, і всіх позбираю до себе додому. Ну, це що, що пам'ятаю. От, але коли у Віки був е, водолаз, ми їй подарували, купили з Алексєєвичем. Була така ситуація, що прийшлось брати собачку. От, е, здоровий такий, ох, він мене любив страшне, <laughs> він такий здоровенний був. От. Тут у нас дворняжки були. Васильок був маленький, він помер. А потім іще Буба був, більше не було. А, перед цим ще діти були маленькі, у нас була, е, як же ж вони називаються, ті собачки, забула. А, ладно, забула. От, ну, ми коли отримали квартиру, ми переїхали на лівий берег, а її залишили, бо це, ну, якби що і біля Віки була б та собачка. Ну і десь вона ділася. Чи заблукала, чи хтось викрав. Гарна собачка була така. От. Ну, після Буби я не хотіла ніяких тут собак, а котик у нас був такий, ну, майже схожий на цього рижого, це що в неї котик, тільки він у нас був маленький такий, а це такий гарнючий. Я, мабуть, тільки й дивилася, <laughs> мені ото да, ні, то таке. Я тільки й дивилася, як він оце шагає, важнічає, знаєте, така. Ну, а придумано цікаво. Ну, наші ж люди зараз, мабуть, вірять у все. Ой, це я перестала вірити. Ні, я знаю, що може думки матеріальні, що можна посилати там, і воно збувається. Але не все.
До речі, я сьогодні троянду обрізала з, з цього боку. Так, вишні осипаються вишні, хоч збираю, там вже сухі. Ну, вона вже відквітла, там один букетик лишився. Ну, зараз я попрацюю трішки. Хто увечері каву п'є? Я п'ю. Це ще не такий то вечір, я можу ще й пізніше попити. Так, я зараз... Ой, спина є у мене. Зараз я оце зріжу, щоб воно мене не муляло. Так. Ой, щось там айк розлаявся. Так. Ох, вони ж і колючі. Аби зараз вітром їх не здуло тільки. Ось так. Ох. Я потім оці колючки поприбираю і в вазочку. Так, і ще. Я майже, майже всі нарциси вже повикопувала. Лишилися ось отут. Ну, так, це можна не в вазу. Ну, вони ще тут зелені. Так, не полетить воно нікуди. Так. Угу. Ну, тут яка вже можна й зовсім прибрати. Так. Дуже гарна троянда. <laughs> Віка захотіла бордюру зробити тут далі. Ну, ладно. Як я говорю, Віка захотіла поміняти дизайн. А Наталя каже, Віка захотіла, робити ти будеш. Кажу, да. Ну і що? Це не страшно. Опа. Так. Ну, поки що так. Потім подивлюся, що можна змінити ще тут. Так, це хай лежить.
Вона квітує ціле літо. Дуже мені подобається, тільки якби не колюча. Ну, це ж таке, куди діватися колючкам. Так що я розповіла цікавеньку. Ну, на мій погляд, цікавенька історія. О, дивіться, яка куча. М-м-м. Краса. Я чашкою притримувала, щоб не кололося. Гарно. Так. Ну, все, тепер я ножницями сяду. Ні, це не підійдуть. Треба манікюрні брати. Тут такі манесенькі зовсім колючки. Ну, піду візьму та й почищу. Чи цей вітер коли перестане? Ну, я ось колючки прибрала і зараз віднесу частинку дітям поставлю і частинку в кухні у вазі. Гарні, правда? Маленькі такі мініатюри, ну дуже гарні. Фух, треба, мабуть, щось одівати. Трішки хочу ще попрацювати. Не знаю навіть що, холодно. Ну, побачу. Так, все забираю. Там треба ще обрізати. Треба отам пообрізати. Ну, я, мабуть, завтра. Я це зараз закопаю, що я в землю закопую. Там, де є у мене вільне місце, я туди закопую, воно перегниває. Листя, ви знаєте, я розповідала, я в мішки. Ну, якось так. І землею присипаю, і вони там перегнивають. Ну, все, пішла, холодно.
Ну, ось так розу я почистила з цього боку. Ну, з того ще ні, звичайно, треба вже і там. Вітер не перестає, я думала на вечір. Він був трішечки перестав, а це знову. От. Ну, тут я все зробила. Мені б, якби він перестав, я б побризкала бур'ян. А так я не можу побризкати зараз. Ну, я зараз, знаєте, що поки є час, я, мабуть, отут просапаю. Тут уже відквітли братки приберу. Ну, ось так, оце тут займуся.
Ну, оце так тут зробила. І понесла листя салата. Гусям Наташі спитала, тут не закінчила завтра. Наташа почула мене, Наталя каже, Тоня, йди до мене. Кажу, зараз хату закрию. А тут у мене ще скільки живців. Може, завтра посажу і берійка, і туя. Ну, а ці сидять, одна ось тільки поганенька. А що ти там ждеш? А... Айка, що ти ждеш?
Ікру кабачкову їсть.
А, та ти що? Оце да, ти ікру кабачкову любиш. Пішов, пішов. Граціозний собака. Отакий. Дивися, він тебе жде, Наташа. Диви, який красень.
Не балуватися, Аня.
Бачиш? Який гарнючий такий.
Угу. Надо это, надо чухать його.
Ага, вже шерсть, да.
Ну я ж хотіла випустити його, щоб він... Сейчас я уйду, але...
Наташа домашній хліб спекла. Ой, ну це не Наташа, це чудо. І ікру зробила з кабачків. Так я зараз попробую. О, дивіться. Ого. Наташа, це ж поправишся аж бігом з такого хліба. Наташа, ти чого сидиш?
Я один раз.
Ні? <laughs> Ти, ти нам дозволяєш? Ну і дякую.
Я
<laughs> Темно, нічого не видно. Ну тебе силу... Пока, силует твій видно. Оце досиділися. Ага, може вона повертає, ні? По прямій. По прямій. Ну, в нас тут світло горить. <laughs> Наташа, дощ пішов. Каже, біжи, бо тебе дощ намоче. Та як побіжи, як тобі багато років? Потихеньку. А він такий моросить. Ой. Так що моя робота трішки перервалась, але то нічого. Ой. Дивіться, яке в нас небо. Все в тучах. Не знаю, видно воно. Мені видно. Щось Наталя там ще кричить. Пішла додому.